Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку – додавання і віднімання числа частинами, обчислення значення виразів за допомогою числового променя. Поставте відео на паузу та усно складіть вирази на додавання за малюнками. А зараз усно складіть вирази на віднімання за малюнками. Зупиніть відео. Номер два. Поясни, як виконали дію віднімання. Порахуємо, скільки квадратиків було. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Відрізали спочатку один, потім іще один. І залишилося один, два, три, чотири, п'ять. Тобто сім відняти один відняти один дорівнює п'ять. Поглянемо на другий малюночок. Було один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім квадратиків. Відрізали два. Залишилося один, два, три, чотири, п'ять. сім відняти два буде п'ять. Як бачимо, результат не змінився. п'ять в першому випадку та п'ять у другому випадку. сім відняти один відняти один дорівнює сім відняти два. Буде п'ять. Лисичка підказує, число можна додавати й віднімати частинами. Відкрийте підручник на сторінці тридцять дев'ять. Завдання один. Що спільного і що відмінного на малюнках? Поясни, як виконали дію додавання. Поглянемо на перший малюночок. У дівчинки три кульки, а у хлопчика дві. Скільки разом кульок у дітей? Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. три додати два буде п'ять. Поглянемо на другий малюночок. У дівчинки три кульки, у хлопчика одна, у іншого хлопчика теж одна. Тепер порахуємо, скільки кульок разом. один, два, три, чотири, п'ять. Тобто три додати один додати один теж буде п'ять. Як бачимо, відповідь не змінилася. В першому варіанті ми одразу додавали дві кульки, а в другому варіанті ми виконували додавання частинами. три додати один буде чотири, чотири додати один буде п'ять. три додати два дорівнює три додати один додати один. І відповідь п'ять.
Номер три. Виконай віднімання частинами, скориставшись числовим відрізком. Запиши в зошит. Поглянемо на перший числовий відрізок. десять відняти три буде сім. А лисичка підказує, що три – це один і два. Тобто ми можемо виконати віднімання частинами. Від десяти відняти один буде дев'ять, і відняти два буде сім. Запишемо цей вираз з вами у зошит. Від попередньої роботи відступаємо чотири клітиночки. один, два, три, чотири. На п'ятій ставимо крапочку, тут ми будемо писати. Якщо у вас нова сторінка, робити відступ не потрібно. Записуємо вираз. десять відняти три дорівнює. І тепер записуємо віднімання частинами. десять відняти один і відняти два дорівнює сім. Погляньте на другий числовий відрізок. Виконайте віднімання частинами самостійно. Пригадайте, що три – це два і один. Зупиніть відео та перевірте, чи правильно ви довиконували завдання. Працюємо у робочому зошиті. Відкрийте сторінку тридцять шість. Завдання перше. Напиши за зразком. Каліграфічно за зразком напишіть рядочок цифри сім та рядочок цифри п'ять. Поставте відео на паузу, доки виконуєте це завдання. Номер два. Чому фішку треба поставити на клітинку з числом п'ять? Як виконали додавання числа три? Поглянемо на малюнок. До двох треба додати три. Виконаємо додавання частинами. два додати один, додати один, додати один. Буде п'ять. два додати один, додати один, додати один дорівнює п'ять. Запишемо відповідь у відповідну клітиночку. два додати три теж буде п'ять. два додати три дорівнює п'ять. Запишемо відповідь. В першому випадку ми виконували додавання частинами. Завдання три. Запиши пропущені числа. Поглянемо на числовий промінь.
Є пропущені числа. чотири додати один буде п'ять. п'ять додати один буде шість. шість додати один буде сім. чотири додати три буде сім. чотири додати три дорівнює чотири додати один, додати один, додати один. І буде відповідь сім. Запишемо. Четверте завдання. Обчисли й поясни, як виконали дію віднімання, що спільного, що відмінного в цих малюнках і записах. Поглянемо на перший малюнок. Було один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять квадратиків. Відрізали один, потім іще один, іще один та іще один. І залишилося один, два, три, чотири, п'ять. Тобто від дев'яти відняли один, відняли один, відняли один, відняли один і отримали п'ять. Поставте відео на паузу та довиконуйте інше завдання. І скажіть, що спільного і що відмінного в цих малюнках і записах. Завдання п'ять. Наведи промені олівцем синього кольору, а відрізки олівцем червоного кольору. Для роботи підготуйте два олівці червоного та синього кольору. Пригадаємо, промінь має початок у точці, але не має закінчення. Ми його можемо вести, вести безкінечно. На першому малюночку промінь, наведіть його синім кольором. Поглянемо на другий. Зображена ламана. Не треба наводити будь-яким кольором. А відрізок обмежений двома точками, ось як на цьому малюнку. Відрізки наводимо червоним кольором. Діти, зупиніть відео та довиконуйте завдання самостійно. Молодці, діти! Дякую за старання. До зустрічі на наступному уроці математики.